Треба разом привітатись, дружно й весело сказати: "Добрий день, добрий день". Вправо, вліво повернутись, одне одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. Як вас, друзі, всіх багато! Синьооких і чорнявих, карооких і білявих, всіх вас рада я вітати. Добрий і найкраще побажати. Добрий день! Сьогодні в нас, малята, з вами незвичайне заняття, а казкове, бо ми з вами вирушимо в казковий ліс. А ось нам із вами від лісових мешканців лист. Шановні діти, пишуть вам звірята з казкового лісу. У нашому лісі сталося лихо, оселився в ньому чаклун. Він забрав нашого зайчика і зачинив його у великому замку. Допоможіть нам, будь ласка, його врятувати. Ну що ж, малята, допоможемо? А щоб вирушити в подорож, нам потрібно з вами провести математичну розминку. Скажіть мені, будь ласка, скільки всього існує пір року? Назвіть їх. Як утворити число 4? Яка пора року зараз на дворі? Назвіть мені всі осінні місяці. А який зараз місяць осені? А скільки днів у тижні? Скільки робочих днів? Скільки вихідних днів? Як утворити число 7? Назвіть мені частини доби. Скільки частин утворюють добу? Отже, ми з вами розминку провели, і нам час вирушати. Давайте ми з вами полічимо від 1 до 8. А тепер навпаки від 8 до 1. Дітки, і чаклун пообіцяв випустити зайчика тільки тоді, коли звірята виконають його умови. І я впевнена, що ви впораєтеся з усіма завданнями і визволите зайчика з полону. Першого дня тижня зайчика ходив рятувати вовчик. Який це день тижня?
Другого дня тижня зайчика ходив рятувати ведмедик. Який це день тижня? Третього дня тижня ходила рятувати зайчика білочка. Який це день тижня? Четвертого дня тижня ходив рятувати зайчика їжачок. Який це день тижня? П'ятого дня тижня літала рятувати зайчика сова. Який це день тижня? Шостого дня тижня ходив рятувати зайчика єнот. Який це день тижня? І сьомого дня тижня зайчика ходив рятувати лось. Який це день тижня? Молодці! І з цим завданням ми справилися. А тепер наступне завдання від чаклуна. Вам потрібно запам'ятати і викласти так, як в мене. Що тут зображено? Вірно, геометричні фігури. Запам'ятайте їх, як вони розташовані. Я зараз приберу, а ви повинні викласти так само. Розгляньте наступну картинку. Запам'ятайте. Викладіть тепер. Молодці, малята, із цим завданням справились. І чаклун відпустив зайчика. Зайчик дуже радий, він вам дуже-дуже вдячний. А зараз ми з вами, малята, трішечки відпочинемо. Станьте, дітки, всі рівненько, вклоніться всі низенько. Далі руки усі в боки. Веселенько підем в скоки. Всі отак стрип, стрип, а ніжками дип, дип. Малята, а зайчик говорить, що чаклун зовсім не злий, а дуже самотній. І зайчик пропонує зробити в його замку дитячий садочок для лісових звірят, але у чаклуна зовсім немає іграшок. Як ми можемо вчинити?
Вірно, ми можемо купити іграшки. Можете поділитися своїми. Молодці. А де можна купити іграшки? Вірно, в магазині. А що таке товар? Правильно, все, що продається, це товар. А хто виробляє товар? Так, виробник. А хто купує товар? Товар купує покупець. А які товари ви знаєте? Вірно, товарами можуть бути різні речі: хліб, молоко, машина, посуд, меблі. А іграшки можуть бути товаром? Звісно ж, можуть. А що нам потрібно для того, щоб купити іграшки? Так, вірно, нам потрібні гроші. А як називаються гроші в Україні? Гривні. А де дорослі беруть гроші? Молодці, вони працюють і за роботу їм платять гроші. А де ми можемо взяти гроші? Малята, а я вам казала, що ліс казковий і в цьому лісі є чарівне дерево. Подивіться, малята, що росте на цьому дереві? Так, на дереві ростуть гроші. Малята, подивіться, у нас з вами є різноманітні іграшки. Погляньте, скільки коштує лялька? А скільки коштує м'ячик? А що дорожче, лялька чи м'ячик? А наскільки лялька дорожча? А наскільки м'ячик дешевший від ляльки? Дітки, а скільки в нас ляльок? Порахуйте. А скільки потрібно ще купити ляльок, щоб їх стало 8? Так, вірно, потрібно купити іще одну ляльку. Отже, число 8 складається з двох менших чисел 7 і 1. Я буду викладати цифрами, а ви, будь ласка, кольоровими паличками. Малята, у нас із вами є 6 машин. Скільки машин не вистачає, щоб їх стало 8?
Вірно, потрібно ще дві машини. Отже, число 8 складається із двох менших чисел 6 і 2. Порахуйте, скільки у нас м'ячів. Вірно, 5. Скільки м'ячів нам не вистачає, щоб було 8? Так, 3. Отже, число 8 складається із двох менших чисел 5 і 3. Скільки у нас кубиків? А скільки потрібно ще кубиків, щоб їх стало 8? Отже, число 8 складається ще 4 і 4. Скільки у нас дзиг? Вірно, 3. А скільки потрібно, щоб їх стало 8? Вірно, потрібно іще 5. Отже, число 8 складається з двох менших чисел 3 і 5. А скільки у нас з вами пірамідок? Вірно, 2. А скільки потрібно ще, щоб утворилось число 8? Вірно, потрібно ще 6. Отже, число 8 складається із 2 і 6. А скільки у нас із вами роботів? Вірно, 1. А скільки потрібно ще роботів, щоб їх було 8? Так, потрібно іще 7. Отже, число 8 складається із двох менших чисел 1 і 7. Малята, але в магазині було тільки 6 роботів. Нас їх скільки зараз? Порахуйте. Вірно, в нас їх зараз 7. І я вам пропоную, щоб було в нас 8 роботів. Вам із паличок кольорових кожен хай зробить свого робота, щоб вистачило нам всім нашим лісовим звірям, які живуть в лісі. І вишлете всі мені в нашу групу. Тож давайте ми з вами зараз згадаємо, із яких двох менших чисел складається число 8. Ось ми з вами, малята, і допомогли звірятам <clears throat> і чаклуну. А нам уже з вами час повертатися додому. Згадайте, що цікавого було на занятті. Тож до побачення, до нової зустрічі!